По провулку Червоному тече струмок чистої води, а бере вихід ось із цього водопровідного колодязя. Наталія та її сусіди кажуть, така ситуація на їх провулку вже кілька тижнів.
Приїхали, воду викачали, отам спустили, воно витекло і все. Ну то це ж теж, це ж природні ресурси, так цієї води немає на землі. І так похабно сьогодні відноситися. Ну для чого? Три тижні тече, на тому тижні вони приїхали, воду викачали, випустили і все. Ну воно почало ще більше. Ви ж бачите, який вже об'єм зайняло, аж до самої річки. І це ж воно, ну, шість днів ми сидимо повністю без води.
Шостий день вже води немає. Це не два дні. Ми вже терпіли, як на Вінницькій робили, міняли ті труби. Ми все терпіли, все понімали.
Три тижні активно, а постійно оце річка тече тут стабільно. Бачите, тут спеціальний колодязь викопали для цієї людини, щоб отут, напевно, насоса кидала і користувалася. Я думаю. Якби я тут жив би, я б за воду не платив би. Я б сюди кинув би насоса і качав би воду.
От ви говорите, ви не знаєте, що говорите.
Це, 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 це не чиста, це бердичівська чиста вода.
Тут колодязь як розпределитель. Чи що? То що?
Люди п'ють з крана, да. Ми теж не п'ємо.
Тут типу як колодязь як розпределитель. Пішла вода туди, засерфувала.
Ні, то він розподілитель, але він постійно повний. Правильно?
Труби гнилі, пояснюють фахівці водоканалу вкотре. Своє віджили, їх потрібно міняти, бо латати то ненадовго.
Будемо зараз вирізати стару трубу, міняти, став, нові муфти ставити. І будемо якось його ремонтувати, цей прорив. Бо там, ну, прорив, там реально там п'ятдесят кілків вже стоїть в цій трубі. Його треба поміняти.
А матеріал є труби косу?
Матеріал є, да, воно привезли нам, зараз привезуть.
Ні, от трубу поміняти є можливо?
Трубу поміняти, труби треба міняти по всьому городу. Тому що у всьому місті є по-європейськи, наприклад, да, там труби лежать з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Це треба дуже великі гроші, щоб поміняти всі труби. Просто що коли люди кажуть, що ось о, водоканал нічого не робить, а що ми можемо зробити? Нас чотири чоловіка. Ось о, там, якщо зібрати цих трьох дідов, да, там і я, це вийде двісті, двісті тридцять років на, на нас, от їм по шістдесят, по сімдесят років.
Показуйте, будуть показувати.
Дефіцит працівників та матеріалів для ремонту – головна проблема, що називають у водоканалі. А мешканці провулку, хоч і невдоволені та стомлені такими незручностями, все ж виявляють повагу і розуміння.
Якщо немає коштів, нехай людям скажуть, що треба зібрати таку-то, таку-то суму для того, щоб устранити. Ми ж всі люди, ми все розуміємо, але ж сидіти без води тиждень – це ж не вихід. І треба ж постиратися, і дітей помити. От як вчора було відправити дитину в школу кожному? Як? Не митих?
За три тижні зійшло чимало води, тож у бердичівлян напрошується запитання, хто і в якій кількості обраховує водовтрати.
Хто платить за цю воду?
Ви платите в хаті, що вода.
За щочик, да.
Да.
А чого вона буде підніматися? Бо у нас по Бердичеву кругом тече.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.